Юра демонстративно збирав свої речі, не звертаючи уваги на вмовляння дружини та сльози маленької доньки. Юра, як так? Розгублено говорила Марія. А як же ми? Куди нам? Як нам жити? Що робити? Іди працювати, безапеляційно заявив Юра. У нас на роботі усі дівчата за рік-півтора вийшли із декрету, а ти все дома сидиш. Немає в тобі стрижня. Так, дівчата на роботі у Юри всі розумні, доглянуті, цілеспрямовані. Не те, що Марія. Та й йому вона тепер не пара. Він уже півроку як начальник відділу. А Марія хто? Звичайна домогосподарка? Ні, не пара вона йому, не пара. Марія плакала і не знала, що їй тепер робити. Як далі жити? Так, вона не працює, але Юра сам був проти того, щоб вона працювала. Він навіть інститут переконав її кинути, коли вона завагітніла. Та й Оксанка тільки пішла в садок, часто не здужає. Ніхто не захоче брати працівника, котрий постійно буде брати відгули. Але ти ж сам сказав, прошепотіла Марія. Та й Оксана. Що я казав? Почав сваритися на неї Юра. А мало що я казав. Думати треба самій, а не моїм розумом жити. Я досягнув всього сам. А ти чого досягла? Нічого. Мені соромно, що ти моя дружина. Ти тягнеш мене на низ. Юра виносив з квартири свої речі. Велосипед, комп'ютер, телевізор. А Марія обіймала доньку, що плакала і дивилася в одну точку. Шляхетним жестом Юра поклав гроші на комод, щоб було на що жити спочатку, і коли двері за Юрою зачинилися, вона дала волю сльозам. У голові крутилося лише одне питання – чому? Ніколи він не показував, що йому щось не подобається. Навпаки, він завжди захоплювався нею і любив дочку. І плани були на майбутнє, на їхнє спільне майбутнє. І раділи вони разом, коли його перевели на посаду начальника відділа. А тепер виявляється, що вона баласт у його житті. Але як би погано їй не було, а життя на цьому не зупинилося. Вона тепер не лише за себе у відповіді, але й за доньку. Допомогти їй не було кому. Мати жила у селі, сама ледве кінці з кінцями зводила. Та й з орендованою квартирою потрібно було щось вирішувати. Юра правильно сказав, що мені треба працювати, думала Марія. А ще він має рацію в тому, що потрібно було свою думку мати, а не слухати і робити те, що він каже. Наступного дня Марія відвела доньку в садочок, прийшла додому і зателефонувала до господині квартири, щоб заздалегідь попередити про те, що їй доведеться з'їхати і пошукати щось дешевше.
Хазяйка квартири Віра Васильівна приїхала за півгодини. Вона одразу здогадалася, що Марія опинилася у скрутній ситуації. «Дівчинко моя», – по-материнськи сказала їй Віра Васильівна, коли Марія розповіла про те, що сталося. Юра, звичайно, некрасиво вчинив, але ти не тримай на нього образи, а почни влаштовувати своє життя. І воно саме розставить усе на свої місця. За квартиру не хвилюйся, ціну я тобі знижу вдвічі. Буде дуже важко – дзвони, щось придумаємо, живи скільки потрібно. Побачивши здивований погляд Марії, Віра Васильівна пояснила. Я сама в молодості опинилася у важкій ситуації. І якби мені тоді не помогли добрі люди, я не знаю, як би все склалося. Завдяки їм я зараз живу добре і в достатку. І ось настав час і мені відплатити добром. Не розчаруй мене. І завжди знай, добрих людей більше, ніж поганих. А йдучи, Віра Васильівна бадьоро сказала: і обов'язково відновися в інституті. Вища освіта відчиняє багато дверей. Дякую вам, Віро Васильівно, подякувала їй Марія. Я вас не розчарую. Марія й не розчарувала. Вона влаштувалася адміністратором в ресторані, відновилася в інституті, успішно закінчила навчання. Спочатку, після розставання з Юрою, Марія мріяла, що зробить кар'єру, заробить купу грошей і покаже своєму колишньому чоловікові, як він помилявся. Їй хотілося, щоб він одного разу її побачив, таку всю шикарну, успішну, і пошкодував би про свій вчинок. Але потім вона зрозуміла, що не хоче нікому нічого показувати, а хоче жити щасливо і допомагати людям. Марія допомагала мамі, їздила раз на рік із донькою на море та була щаслива по-своєму. А Юра потім і справді пошкодував про розлучення, коли так і не знайшов гідну пару для себе. Тільки Марії це вже було не потрібно. Та й донька не захотіла спілкуватися з ним. Він став для неї чужою людиною. З кожним днем Юра все більше відчував душевну порожнечу. Робота припинила приносити йому задоволення, сімейне життя більше не складалося, а близькі люди відвернулися. Натомість тепер у нього немає жодного баласту.